Вітаю на каналі КриптоГід. У попередньому відео ми говорили про біткоін. А сьогодні настав час розібратися з другою за популярністю криптовалютою – ефір.
Так у чому ж головна різниця? Знаєте, є одна дуже класна аналогія. От уявіть, якщо біткоін – це таке собі цифрове золото, ну тобто надійний спосіб зберегти вартість, то ефіріум – це скоріше глобальний смартфон. Так-так, саме смартфон. Платформа, на яку можна ставити тисячі різних додатків. І от саме в цьому і є вся його фішка, вся його головна сила.
І отут ми підходимо до найголовнішого. Ethereum – це, знаєте, зовсім не просто ще одна монетка. Ні, це цілий цифровий всесвіт. Місце, де можна писати програми, укладати угоди та що там, будувати цілі економіки. Спробуйте просто уявити собі комп'ютер, який працює одночасно на тисячах, десятках тисяч машин по всьому світу. От це, власне, і є Ethereum.
Ну добре. А хто ж придумав таку амбітну штуку? А за всім цим стоїть Віталік Бутерін. Ще в далекому 2013-му він зрозумів, що блокчейн – це щось значно більше, ніж просто інструмент для переказу грошей. Він такий: а що як створити платформу, яка зможе виконувати будь-який, абсолютно будь-який програмний код? І знаєте, ця ідея, вона просто взяла і назавжди змінила всю криптоіндустрію.
І все закрутилося, знаєте, дуже стрімко. Ідея з'явилася у 2013-му, всього рік, і ось вже у 2014-му маємо офіційний анонс. А ще через рік, у 2015-му, мережа Ethereum була запущена. Саме тоді і почався її довгий шлях до того гіганта, яким вона є сьогодні.
Так, але що ж стало тією самою суперсилою, яка зробила ефіріум таким потужним? А це, друзі, смарт-контракти. По суті, це технологія, яка дозволяє, як би це сказати, автоматизувати довіру і, що найголовніше, просто викинути посередників із купи різних процесів.
Звучить трохи заплутано, правда? Але насправді не все так страшно, там усе досить логічно. Давайте просто зараз розберемося, як ці так звані розумні договори працюють у нашому звичайному реальному житті.
Окей, що ж це таке? Якщо зовсім просто, то смарт-контракт – це така собі програма, яка живе прямо в блокчейні. І працює вона за елементарним принципом. Якщо сталося ось це, то робимо ось те. Тобто, якщо умови виконані, контракт автоматом виконує свою роботу. Все, ніяких третіх сторін, ніякого «ой, я забув» чи «а давайте передомовимось», тільки чистий неупереджений код.
Давайте на конкретному прикладі, так буде зрозуміліше. От уявімо собі оренду квартири. Зазвичай що? Ріелтор, банк, купа паперів. А тут замість них усіх один смарт-контракт. Що відбувається? Орендар кидає гроші в контракт, контракт такий: ага, гроші прийшли, і тут же миттєво відправляє цифровий ключ від дверей. І все.
Прозоро, автоматично і, що найприємніше, без оцих скажених комісій посередникам.
Добре, з принципом роботи наче розібралися. Тепер давайте заглянемо під капот і подивимось на його внутрішню економіку. Бо ж для того, щоб цей глобальний комп'ютер працював, йому, очевидно, потрібне якесь паливо. Ну і, звісно ж, додатки.
І головна валюта тут – це етер, або ж, як ми звикли казати, ETH. Важливо розуміти, що це не просто якась там штука для спекуляцій на біржі. Ні, це буквально кров усієї системи, паливо, яким оплачуються абсолютно всі операції всередині мережі.
А от вартість кожної такої операції вимірюється в так званому газі. Розумієте, будь-яка дія, чи то простий переказ, чи запуск складнющого смарт-контракту, вона вимагає певних обчислювальних зусиль від мережі. І от газ – це, по суті, і є плата за цю роботу. Щоб було ще простіше, є чудова аналогія. Газ – це, ну, як бензин для автомобіля. Хочеш їхати – мусиш заправитись. Тут те ж саме. Хочеш, щоб твоя транзакція проїхала по мережі або щоб контракт виконав свою роботу, будь ласка, заправ її газом. Тобто оплати комісію в ETH.
Ну добре, а що ж у нас їздить на цьому бензині? От тут найцікавіше. На Ethereum побудована ціла просто гігантська екосистема. Це і децентралізовані фінанси або DeFi, де можна брати кредити без банків. Це і всім відомі NFT-маркетплейси, і блокчейн-ігри, і децентралізовані організації. Це, знаєте, реально схоже на такий собі App Store, тільки з однією ключовою відмінністю. Тут немає єдиного власника, який завтра може прийти і сказати: «Так, твій додаток я видаляю, а правила тепер будуть ось такі».
Але Ethereum, звісно, не стоїть на місці. Це живий організм. Платформа постійно, от просто постійно розвивається, вирішує старі проблеми, ставить перед собою нові, ще більш амбітні цілі. Давайте ж подивимося, як саме вона еволюціонує.
Мабуть, одне з найважливіших оновлень за всю історію – це перехід від старого доброго майнінгу, як у біткоїна, до так званого стейкінгу. І це, скажу я вам, кардинально змінило підхід до безпеки мережі. Уявіть, замість того, щоб палити просто шалену кількість електроенергії, тепер безпека тримається на чисто економічних стимулах.
Що таке стейкінг? Ну, це дуже схоже на звичайний банківський депозит. От серйозно. Власники монет просто кладуть їх на депозит, тобто заморожують, щоб підтримати роботу і безпеку мережі. А за цей свій внесок вони отримують винагороду, ну, тобто відсотки. Все просто, ефективно і, що не менш важливо, набагато, набагато екологічніше.
Давайте підсумуємо, в чому ж сила Ethereum. По-перше, це, звичайно, неймовірна гнучкість. От серйозно, на Ethereum можна побудувати практично все, що завгодно. Додаємо сюди найбільшу у світі спільноту розробників, які постійно щось створюють. Додаємо вже існуючу потужну екосистему DeFi та NFT і приправляємо все це перевіреною роками безпекою. Ну і стає зрозуміло, чому Ethereum досі залишається беззаперечним лідером.
Але, звісно, не все так ідеально. Є й виклики. Наприклад, коли мережа перевантажена, комісії можуть просто злітати до небес. Швидкість транзакцій теж не завжди ідеальна. Ну і, звісно ж, конкуренти не сплять. З'являються нові проекти, та ж Solana чи Cardano, які кричать на кожному кроці, що вони швидші і дешевші.
Проте, і це важливо, спільнота Ethereum не сидить, склавши руки. Вони активно працюють над вирішенням цих проблем. І ключову роль тут відіграють так звані рішення другого рівня, або Layer 2. Це, якщо просто, такі собі надбудови над основною мережею. Вони беруть на себе значну частину навантаження, і в результаті транзакції стають значно, от значно швидшими і дешевшими для нас, звичайних користувачів.
І знаєте, є одна фраза, яка, як на мене, чудово все підсумовує. Ефіріум – це ж насправді не стільки про гроші, це про спробу побудувати абсолютно новий інтернет, більш відкритий, більш справедливий, такий собі децентралізований інтернет, де влада нарешті належить користувачам, а не гігантським корпораціям.
І все це підводить нас до одного, але головного питання: чи зможе Ethereum втілити цю мрію? Чи стане він тією самою операційною системою для нового інтернету, який ми зараз називаємо Web3? Що ж, тільки час покаже. Але потенціал тут, безперечно, просто колосальний.